Я всю жизнь працював в лісовому господарстві. 44 роки — це тільки стаж. От. А останнє время я районним мисливствознавцем працював. Ви приїхали в таке місце, де другі гуманітарні організації не приїжджають. А ви молодці. Коли обстріл і коли не знаєш, куди діватися, це негатив. І це в останнє время часто воно буває, цей негатив. Десь днів 5 назад три хати розбило дрони. Батьківщина є батьківщина, хоч як. Ну а куди дінешся? От багато повиїжджали і за границі, і все, а зараз, хоч і страшно, вертаються, не обов'язково наше село, ну десь, де безпечніше. Це тільки ми повністю залежимо від щедрості організації. І я ще раз повторюю, що ви молодці, що набрались мужності, приїхали сюди, не побоялися, в общем, обстановки нездорової.